Усім привіт! А, мене не було десь два тижні, тобто два тижні я нічого не знімала, бо ми хворіли. А хворіла Тея, хворіла я, зараз знову хворіє Тея, але це не зовсім хвороба. А в неї з'являється останній зуб, моляр, і він якось важче йде, ніж попередні три. А попередні три були без температури, а цього разу температура була три дні. Увечері вона з'являється, і взагалі без температури це дуже неприємно, бо вона а, постійно плаче. Тобто а, виглядає, наче все добре, вона грається, і потім раптово вона починає плакати, ти не можеш зрозуміти причину, вона тебе обіймає, вон, питаєш, чи болить в неї щось, вона не може сказати, а, але хапається за щічку а, з тої сторони, де з'являється зуб, тож усе зрозуміло. І треба просто перечекати цей період, цей останній зуб. А я сьогодні була на манікюрі, і я не була впевнена, чи зможу я піти на манікюр, бо а, за двадцять хвилин до манікюру я ще була вдома. Я пригортала Тею до себе, обіймала її, вона плакала, вона не хотіла мене, мене відпускати, а зараз вона майже нічого не їсть. Через ці зуби вона вчора з'їла, ну, щось таке дуже смішне. Тобто вона випила десь пів літра соку, один сирник, а сто двадцять п'ять грам малини і ложечку ще чогось такого незначного. Тобто я не знаю, як ця дитина живе, як вона існує, як в неї є сили на щось, бо вона майже нічого не їсть і не спить на обід. І зараз я купила їй малину знову, щоб вона поїла. І я не знаю, ось зараз з'явиться останній зуб, чи після цього зміниться щось, чи ні. Тобто стане вона спати на обід знову, чи все. Бо вона вже не спить більше місяця. Вона ще маленька, їй, їй ще б роки півтора, а то й два з половиною роки поспати на обід. Я купила квитки на «Вовк і семеро козенят». Тож подивимося, чи їй сподобається, чи ні. Це буде таке перше її відвідування театру. п'ятдесят хвилин буде вистава. І мені цікаво подивитися, чи витримає вона п'ятдесят хвилин без антракту, без перерв.
сидіти і дивитися. А, але це буде в липні, кінець липня. А у кінці липня також ми йдемо на концерт Imagine Dragons. А ми купили квитки у той самий день, коли вони з'явилися у продажу. Ми підемо з сестрою. Купили ближче до сцени, сидячі, бо ми вже такі немолоді, не можемо у фан-зоні провести шість годин на ногах. Ми старенькі, нам хочеться сидіти. Я сьогодні після манікюру зробила багато справ і зараз повертаюся додому. Я ходила до пошти, там мене чекали два пакунки. Перед цим я забрала ще один пакунок з Express One, тож в мене три пакунки. До цього я замовляла дещо з notino. Я вам цього не показувала, бо воно приїхало саме тоді, коли ми всі хворіли. Тож я просто відкрила це замовлення, вже користуюся усім, що там замовляла. Не знаю, цікаво це чи ні, показувати, що я замовляю. Це для шкіри. Я замовила багато чого. А, зубну пасту замовила. І для шкіри замовила багато чого, що я вже використовую. Кожен крем перевірений, а, їх декілька для обличчя, а, для зони під очима. Таке. Можливо, швиденько вам покажу. Це частина мого замовлення з notino. Все це, окрім ось цього, цієї мініатюрки, це подарунок. Я усім цим користуюся. Це мої улюблені щітки Curaprox п'ять тисяч чотириста шістдесят, саме ці беру. Вони такі різнокольорові, <laughs> і мені вони цим подобаються. Це ось я беру три щітки, і вони коштують десь двадцять левів. А якщо купувати окремо, то десять левів кожна окремо. Останнім часом купую саме таку пасту для зубів Elmex. Але цього разу я взяла іншу серію, це для запобігання карієсу. Мені моя стоматологиня порекомендувала змінити зубну пасту, тобто купити саме таку для запобігання карієсу. Це нічний крем Retinol Boost, друга така баночка. Він дуже насичений, тобто в мене після нього ще десь півгодинки, можливо годинку, залишається таке липке відчуття на шкірі. Тобто це нічний крем, в них є ще денний крем, я, я ним не користувалася, а, мабуть, він легший і швидше поглинається шкірою. Це нормально, коли нічний крем трохи більш зволожуючий. А це мій улюблений а, зволожуючий крем.
Пише, що це е, для дуже сухої комбінованої шкіри. В мене вона не суха, місцями суха, але це такий універсальний крем зволожуючий. В мене є два е, такі креми е, під очима. Я вирішила е, купити ще один. Я ним користувалася десь три-чотири роки тому. Він такий дуже легенький, дуже майже не відчувається, дуже такий ніжний, зволожуючий. Нічого такого вау про нього сказати, сказати не можу. Тобто він не якийсь проти зморшок, це більш про просто звичайний догляд. І ось такий подаруночок я, я отримала. Це знову щось зволожуюче, це гель. Тобто він такий зовсім легенький, і я думаю, що після нього можна нанести якийсь а, крем. І остання частина замовлення з notino – це Тресеме, шампунь для волосся, скраб для а, шкіри голови та ось така, такий спрей-захист для волосся. Я купила ось ці два продукти, а захист був у подарунок. Я багато разів чула, що Тресеме якісь неймовірні продукти для волосся виробляє, і вони дуже недорого коштують, і що варто спробувати, знайти щось для себе. Тож я купила ось такий шампунь з серії очищення і зволоження, мабуть, так перекладається. А мені було цікаво спробувати ось такий продукт, як скраб для шкіри голови. Ніколи таким не користувалася. Пахне неймовірно. В нього є такі частинки маленькі. Це як скраб для обличчя. Якщо ви користувалися коли-небудь, а ви, звичайно, користувалися, ви знаєте, це такі дрібненькі, маленькі частинки. Я вже декілька разів користувалася ним, не знаю, чи очищує він шкіру голови, чи ні, але сам процес користування дуже приємний. Користувалася і ось цим шампунем. Теж нічого поганого не можу сказати, тобто такий нормальний шампунь. Є такі, що користуєшся і одразу розумієш, що це не твоє, не підходить твоєму волоссю, шкіра голови дуже швидко забруднюється і взагалі відчуття таке після миття голови, що ви навіть нічого й не мили. У мене такого відчуття немає, відчуття чистого вимитого волосся. І цей спрей теж дуже приємно пахне, тож можу сказати, що я задоволена.
Сейчас.
Давай.
Она работает.
Там чья-то голова торчит, подожди. Вот. Стой. Сьома година ранку, тому я виглядаю ось так. Я бігу до аптеки, щоб купити для Теї ібупрофен, бо вона прокинулася дуже рано, з плачем, в неї болить зуб. І те, що я їй даю, хомеопатія, вона не дуже їй допомагає. Їй треба щось посерйозніше, сильніше. І зараз йду купити ібупрофен для дітей. Подивилася зараз, це називається нурофен, і там є на п'ять мілілітрів сто міліграм ібупрофену. Підходить для дітей. І мені починати роботу через п'ятнадцять хвилин, тобто я зараз швиденько куплю ліки і повертаюся додому працювати. Працювати з сьомої ранку, а я прокинулася о шостій. Чому я раніше не купила? А моя бідна дитина мучається. Я сподівалася, що воно ось-ось і пройде, і не буде більше боліти, але вона не може їсти, не може спати. І їй треба, треба щось дати, щоб вона могла нормально існувати, хоча б їсти, бо в неї і зуб болить, і їсти їй хочеться, бо вона вчора нічого не їла. Тож така дивна річ, ці зуби. А після того, як я а, розповіла вам о шостій ранку, як ходила а, купувати ліки а, для Теї, я більше нічого не знімала. А, вже пройшло два дні. В неї продовжує боліти зуб. Можливо, якісь проблеми є. Я не уявляю, що в таких випадках робити. Тобто вона останні два дні була на цьому нурофені, а потім в неї начебто перестало боліти. Тобто сьогодні я їй не давала нурофен. Пити нурофен довгий час не можна. А я прочитала, що максимум три дні, а потім треба показатися спеціалісту. Тож я думаю, можливо, треба показати її стоматологу дитячому, щоб він сказав, можливо, я не знаю, чи таке буває, коли зуб не може вилізти, і йому допомагають як, якось. Я сьогодні тестувала один засіб для волосся. Купила його на AliExpress.
А, не пам'ятаю, я, мабуть, вам його навіть і не показувала. А це така штучка, яку кладеш ось сюди і навколо неї обертаєш своє волосся, потім зав'язуєш а, гумками для волосся і фіксуєш, і так спиш або ходиш, і потім ось таке накручене волосся. Це вже поспадало, воно спочатку краще виглядало. Наступного разу я скористаюся чимось, щоб зафіксувати результат. Тобто перед накручуванням скористаюся чимось, що допоможе зафіксувати волосся, бо воно швидко розпадається і завтра, мабуть, вже навіть не буде видно, що я щось робила. Але дуже так зручно, швидко. В мене волосся піддається таким а, як сказати, накручуванням. Мені сподобалося. За три євро дуже гарний результат, досить, досить швидкий. Я не спала, лише дві, дві годинки походила, попрацювала, зробила макіяж, тож такі якісь справи робила звичайні свої. Волосся було майже сухе, це моя, моя така невелика помилка, я його так добре висушила, треба було ем, залишити його вогким таким, а я його висушила майже повністю. Тож наступного разу просто буду експериментувати. Всім привіт! Продовжую свій влог. Якось так у травні в мене не вдається знімати. І мої тижневі влоги перетворюються на двотижневі. Давно вам не показувала брошки. Я продовжую їх робити, але якось так не займаюся своєю сторінкою в Інстаграм, тобто не публікую їх. Я насолоджуюся саме процесом їх створення. Зараз я роблю брошку лимон, вона майже готова, тобто ось ця частина, треба тільки вишити листочок, але він такий маленький, що я думаю, з цим швидко впораюся і вже можна буде робити зворотню сторону. <laughs> Це я порізала палець, різала манго і так невдало відрізала замість манго собі трохи пальця. А наступна брошка буде кит. Такий невеличкий. А, і зараз покажу вам, які брошки я м, зробила останнім часом. Мабуть, навіть усі брошки вам покажу швиденько. Вони тут не усі, бо дві брошки носить моя мама. У неї ось така брошка є з українськими кольорами.
А, і ще одну брошку вона взяла мак. Їй сподобалося, я сказала мамі, ось, ось тобі усі брошки, що в мене є, обирай собі, яка тобі подобається. І вона обрала. А, іншої брошки мак у мене немає. А, ці я робила ще в березні, мабуть. Можливо, вам, вам щось показувала, я вже не пам'ятаю. Троянда. Ось ця з новеньких. Лук брошка. Я чекала ось це пір'я, щоб закінчити брошку. Ось така в мене вийшла. Дуже мені подобається. З пір'ячком. Тюльпан. Це брошка сонячник. Теж з останнього. Дуже мені подобається, дуже гарна. Я саме так її собі уявляла. Дуже гарна. Я себе нахвалюю, але дійсно, мені, якщо щось не подобається, я це навіть не буду закінчувати. Я це ем, розріжу, почну спочатку або відмовлюся взагалі. А ось це мишеня. Таке ось. Кульбабу ви бачили, це перша брошка. Гранат. Дуже мені подобається, у мене дві такі брошки є. Сонечко. Не дуже задоволена цим сонечком, тобто мені подобається саме сонечко, але не подобаються оці ніжки. Треба було зробити їх з іншого, з іншого матеріалу, бо зараз, якщо зачепити цю ніжку, вона деформується і вже не можна буде її повернути до ось цього початкового виду. А так дуже гарно. Так, це я вам показувала вже. Нарцис, теж квіточка, губи, дві такі брошки серця в українських кольорах, полуничка, ось така, янгол теж одна з перших, і ось така планета. В мене їх було дві, але одну я почепила на свою куртку. Мені подобається ця планета, і я зробила одну брошку для себе. А я зараз користуюся моментом, що дитини немає вдома.
І роблю якісь свої речі. Накручу волосся. Минулого разу я дуже висушила волосся і воно було майже сухе, тож ця зачіска протрималася дуже мало часу. І наступного дня волосся було просто таке хвилясте. Волосся треба буде підсушити. А я зараз скористуюся ось таким спреєм. Це новий спрей Tresemme Keratin Smooth. Це спрей для захисту волосся від температурного впливу. Увесь процес я буду знімати на відео, але нічого не буду пояснювати, тобто це не буде а, навчальне а, відео, інструкція, як що робити. Я все ще тестую, я сама ще не знаю, як і що треба правильно робити, щоб усе трималося довгий час. Мені здається, що я знов пересушила волосся. Зараз подивлюся. Але це можна виправити. А, трохи додати води і можна накручувати. І перед тим, як це почати робити, хочу вам показати, який краєвид з мого вікна, бо я так сушила волосся, дивилася у вікно, і чудова така погода зараз, сонячно. Мені, на жаль, треба працювати сьогодні. Ми на дуже високому поверсі, ми, ми винаймаємо цю квартиру, і, звичайно, якщо б я купувала квартиру, я би <laughs> не купувала її так високо через низку причин, не тільки через те, що я боюся висоти чи щось таке. А є свої причини, наприклад, коли сильний вітер, він дуже задуває. Треба мати дуже гарні вікна, надійні, добре зроблені. У нас були випадки, коли зачинені двері на балкон від вітру відкривалися, просто відкривалися. Краєвид неймовірний, особливо навесні, влітку, на початку осені. То зараз я маю таку нагоду, насолоджуюся.
Зараз одинадцята година, і ось так я буду ходити десь три годинки. В інструкції було написано, що як мінімум чотири години треба ходити. Подивлюся, можливо чотири, можливо три. І зараз я буду робити собі макіяж. Не знаю, як це виглядає ззаду, може бути не ідеально, але важкувато робити зачіску собі так, щоб усе було гарно. Мені важливо, щоб гарним був фінальний результат, тож подивимося, як усе вийде. Також можна трохи підсушити волосся, щоб це було швидше. Подивлюся через три години, якщо десь відчую, що волосся ще вологе, я скористуюся феном. Ну що, зачіска в мене готова. Доволі таки непогано вийшло. Я зафіксувала усе сольовим спреєм. А ще мені здалося волосся трохи сухим, тож я додала ще спрей для блиску від Тіджі. Я з минулого вересня не ходила до перукаря і Через два дні я запланувала, записалася на стрижку, бо вже час. Доброго ранку. Моя зачіска сьогодні виглядає якось так. І це не через те, що я якось не так усе робила вчора. Просто сьогодні вночі Тея постійно плакала, тобто вона частенько прокидалася, плакала, мабуть, в неї зуб болить, не знаю. І щоб заспокоїтися, вона бере моє волосся і розчісує його ручками. А, тож вона мені усю зачіску отак ось <laughs> розчесала. Десята ранку, я працюю. Мені трохи заважає те, що зараз у шкільному дворі, який під нами, в них свято, у всій Болгарії зараз свято, День слов'янської писемності і культури. Я спеціально перевірила, це свято є і в Україні, але воно не святкується так, як святкується в Болгарії. Це велике свято тут, це вихідний, ніхто не працює, окрім деяких людей, як, наприклад, я та мій чоловік. Ми сьогодні працюємо, в мене графік робиться незалежно від свят. Зробила макіяж, і зачіска вже не виглядає так погано, <laughs> як зранку. Пляжна зачіска мені так нагадує. Мені подобається навіть і на другий день. А, що хотіла сказати ще перед тим, як закінчити цей влог. А, хочу залишити відгук на ось ці навушники Lenovo Think, Think Plus. Ці навушники я купувала за AliExpress. В нас вони в магазинах коштують а, десь п'ятдесят-шістдесят левів. А там же я змогла купити їх за шістнадцять левів плюс а, монетки. AliExpress монетки, які, які а, там я отримую, збираю. А, і чудова якість. Ось, наприклад, <laughs> я зараз з навушником. А, єдине, що мені не подобається, вони наче мені завеликі, тобто якщо навіть їх поставити правильно, так як треба, вони з часом випадають. Я вибрала найменший розмір ось цих ем, гумових ем, насадок, як це називається. Але в цілому якість ем, звуку, як я чую звук, дуже гарний, навіть ем, ізолює навколишній шум. Я посилання залишу під відео, ці навушники. І на цьому все. Я буду завершувати свій влог у середу. Дивно. Ось такі справи. Дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що мене дивитесь, за те, що ставите лайки. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.